Like, like, bee, bee, bee. Привіт, друзі! Ось і в нас доходить вже до кінця цей сезон, так би мовити. Ще в нас йдуть привіси з соняха з пізнього по п'ятсот-сімсот грам в день, що є неочікувано для нас. Ось, а для маток це те, що треба, так би мовити, стимуляція для червління. На даний момент це якраз дуже є добре. Качка друга в нас вже пройшла. По результатам вона трохи слабша, ніж перша качка від соняшника. Мед дуже-дуже густий. Вологість меду складає п'ятнадцять і п'ять відсотків, що є дуже важко при відкачці. Та ви, мабуть, самі знаєте це. Ось. На такому медові зимувати буде погано, тому що він може задубіти і бджілкам взимку буде важко його споживати. Ось в нашій практиці таке вже зустрічалося, тому ми змінили наші підходи саме по підготовці бджіл до зими. Але зараз не про це. Як ми і що робимо, я вам вже покажу в наступних відео. А сьогодні я хочу з вами проговорити основні фактори, які впливають на зимівлю бджолосімей, які треба враховувати всім нам, бджолярам. Перший фактор – це кліщ. Нам, пасічникам, необхідно пильнувати, щоб бджола йшла в зиму здорова, не змучена кліщем вароа. Ми з цим стикалися на своїй практиці, то скажу вам, що закліщені сім'ї дуже-дуже погано зимують. Потім стали проливати посеред сезону щавелевою кислотою, і вже на осінь при постановці пластин червоне дно ми не бачимо. Другий фактор, який впливає на якість зимівлі, це кількість меду. Його повинно бути вдосталь для гарної зимівлі. А цей саме кормовий фонд, так би мовити, повинна загодовувати робоча бджола, не та, яка вже йде на зиму, для того, щоб не зношувати її.
Третій фактор – це опоношення бджіл. Для того, щоб цього не було, треба, щоб в зимівлю йшли якісні корми, а також, щоб наші бджілки були здорові, не мали хвороб типу нозематозу. Для профілактики цієї проблеми ми своїм бджілкам даємо, так би мовити, профілактичний сироп з додаванням полину гіркого та піжми. Саме ці добавки ми даємо в три етапи по одній літрі під час загодівлі, в проміжках, в проміжках під час загодівлі. Як саме і ну, як ми це робимо, я вам вже покажу в наступних відео. Ось зараз не про це. Також, щоб не було опоношення, не треба допускати, щоб посеред гнізда стояла пергова рамка. Перга то є дуже важка і білкова їжа, яка бджілкам зовсім не потрібна. Ось, тому не треба допускати, щоб посеред гнізда у вас знаходилась саме пергова рамка. Це з власної практики. Наступний четвертий фактор – це є наявність бджоломатки в сім'ї. Не допускайте безматочні сім'ї взиму, тому що якщо у вас взимку пішла безматочна сім'я, бджілки там активні, вони гудуть і в основному не дозимовують вже до кінця зим-, зимовки. Вони не дочекаються маточки, коли ви вже весною їм дасте нову маточку. Тому моя порада на зараз, якщо у вас є безматочні сім'ї, то об'єднуйте їх. Взиму безматочних сімей не повинно йти. П'ятий фактор також дуже важливий. П'ятий фактор – це у нас пізній розплід. Зазвичай така поведінка притаманна молодим, пізньо облітаним маточкам. Вони гонять до останнього розплод. Ось. Такий розплід треба забирати без вагань. Замість вставляти в бджолородину медову рамочку, якщо це потрібно, якщо бджіл вдосталь для гарної обсидки. Адже при пізньому розплоді бджолам необхідно підтримувати в гнізді температуру певну, як наслідок зношення життєвого ресурсу, великий розхід йде кормів на це все діло, переповнення шлунків, опоношення та осип. Не шкодуйте цей розплід, ось, адже пізня бджола, вона все рівно не встигне набрати певного імунітету, який потрібен для бджілок взиму, і почне першою сипатися вже на початку зими.
Як вчили нас, існує правило для бджолярів, називається воно правило двох Ж. Це жадібність та жалість. Не треба жаліти, не треба шкодувати. Наприклад, під час зимівлі переутеплення то є не дуже добрим. Нам, бджолярам, може здатися, що бджілкам холодно і ми їх переутеплимо. Це не є добре для зимівлі. А також жадібність. Жадібність також це дуже погана риса для бджоляра. Не треба забирати багато в них кормів або не додавати. Шостий фактор – це вентиляція. Вентиляція в вулику повинна бути дуже-дуже добра. Кисень повинен заходити до бджолородини, до гнізда, а зайва волога повинна дуже добре виходити саме з гнізда. Я думаю, цей пункт всі розуміють, всі знають чому, тому я вдаватися в деталі зараз не буду. Сьомий фактор – це миші. З цими шкідниками необхідно боротися, їх не можна допускати до бджолородин взиму, тому що якщо миші потрапляють до бджілок взимку, то вони спричиняють у наших бджіл хвилювання. Як наслідок, це споживання більше кормів, це може бути опоношення, це осип, а також просідання наших бджолородин. Восьмий важливий фактор – це є збір гнізда взиму. Не треба бджолам взимку лишати зайвих рамок. Рамок повинно бути саме по обсидці бджолородини, тому що якщо ви наставите їм зайвих рамок, все одно бджолки стискаються в клуб, і ці зайві рамки на себе набирають зайву вологу. Вони спричиняють плісняву, можуть покриватись пліснявою, а це є не дуже добрим, так як піднімає весь рівень вологи в гнізді, що є вкрай поганим для саме зимівлі наших бджолородин. І дев'ятий фактор, також він є дуже важливим, це взиму має бути вдосталь бджоли. Тому на зараз, саме в серпні, повинно бути в кожній родині, бджолородині, шість рамок повноцінних розплоду. Саме шість розплідних рамочок Ось, у нас його зараз більше, не шість, але більше, тому що е, трошки гнізда підлиті. Але якщо вкупі порахувати цей весь розплід, це хороші шість рамочок розплоду. Ось, тому е, пильнуйте за цим дуже добре. Якщо тим паче у вас бджоли заливають гнізда, то давайте можливість, давайте вашим маточкам площі для червління. Все це наче все з основного, що пам'ятаю. Все, що перерахувала з найголовнішого, начебто. Якщо щось забула, то, будь ласка, пишіть в коментарях або виправляйте мене. Але ситуаціями саме з власних практик, з власної практики, саме не теорії. Бо саме практика, а не теорія, дозволяє нам робити об'єктивні висновки та планувати майбутнє в моментах бджільництва. Все, всім дякую за увагу. Нехай наші і ваші бджілки будуть здорові, будуть сильні, заходять в зиму сильними бджолородинами. І до зустрічі в наступних відео.